Ще раз всіх вітаю, колеги. Для мене нетипова тема доповіді, тому що я більше люблю все-таки такі більш теоретичні тематики. Минулого року, якщо ви пригадуєте, моя тема була більш богословською. Цього року я подумала говорити про богослов'я, але все-таки з позиції релігієзнавця. Тобто я буду аналізувати богословські програми, буде видаватися, що я аналізую їх в цілому, але це контентом буде, власне, досвід нашої кафедри, досвід нашого колишнього факультету, і буду розмірковувати про те, куди ми йдемо і в який напрямок потрібно розвивати нашу богословську освіту, тому що є певні реалії, про які я хочу вам розповісти, з якими я хочу з вами поділитися. І, можливо, ваш досвід буде цінний для нас, а наші проблеми спільно будуть знаходити розв'язок більш адекватний в такому поважному товаристві. Можна перемикати клікер, так? Прекрасно. Все, перемкнуло. В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича є така дуже гарна родзинка. Завжди, коли ми нашим партнерам починаємо розповідати про свій університет, починаємо розповідати про його історію, а історія його багата. Ось ще трішки, і ми будемо святкувати 150-річчя нашого університету. Ми говоримо про те, що ми університет, який починався з філософського факультету, з богословського факультету, ну і, власне, так, юридичного факультету. Тому, якщо говорити про богослов'я в Чернівецькому національному університеті, воно має дуже глибоку традицію. Звичайно, що ця традиція, вона була за своєю суттю, за своїм корінням православною. Так, навіть наша кафедра і наш колишній філософсько-теологічний факультет, він знаходився на території резиденції митрополитів Буковини та Далмації. І дуже було звитяжно і дуже було для православної спільноти і краю, і в цілому країни, я сподіваюся, відрадно, коли в 93-му році відновив діяльність філософсько-теологічний факультет, і відтак в Чернівецькому національному університеті, в державному закладі освіти, розпочинається підготовка через кілька років богословів. Так, тими аудиторіями, якими ходять світські студенти, починають ходити хлопці, <laughs> православні хлопці в підрясниках і навчатися богослов'ю. Це було родзинкою, про це всім розповідали, це всім демонстрували, цим тішились. Звичайно, що там були нюанси того, як функціонувало на той час богослов'я, тому що диплом хлопці отримували не Чернівецького національного університету, вони отримували диплом Київської православної богословської академії, але університет, маючи угоду з академією, надавав їм можливість отримати і світську освіту, вони всі навчалися на заочному відділенні і отримували освіту релігієзнавців. І це такий був хід, щоби, власне, залучати оцю світську і богословську компоненту, таку духовну, традиційну компоненту до їхньої освітньої складової. І з великою прикрістю ми мусимо констатувати той факт, що в 2020 році спершу перестав існувати філософсько-теологічний факультет, а відтак ми спостерігаємо великий спад в інтересі до здобування богословської освіти. Кажу, тут я покликаюся на досвід власне своєї кафедри. Це при тому, що в нас на кафедрі на цей момент акредитовано дві богословські програми. Ми маємо акредитовану богословську програму з бакалаврату, бакалаврського рівня, першого рівня вищої освіти. Ми маємо акредитовану богословську програму другого, магістерського рівня. У нас є акредитована програма PhD з релігієзнавства, і там дуже часто якраз випускники богослов'я мають можливість захищати свої дисертаційні дослідження, так, які написані десь на міждисциплінарній ось цій межі богослов'я і релігієзнавства. Але поряд з тим спад в випускниках, ви бачите перед собою наразі інформацію, яка стосується, власне, випуск бакалаврату, тому що магістерська програма, вона не такою є репрезентативною. Я зараз також поясню вам, чому. Спад по випускникам, тому що, ну, станом на 2004-2005 рік ми випускали більше 20 студентів. Так? Якщо бачите, 19-й, 20-й, 21-й взагалі рік, троє студентів ми випустили на бакалавраті. 22-й рік він трішечки покращив ніби тенденції, але ці покращення тенденцій вони були за рахунок того, що нам дозволили взяти студентів з училищ, і вони доєдналися на рівні вступу. Це також була дуже маленька група, 5 студентів, їх тільки випустилося 12. Далі 23-й рік 6 випускників, і цього року в нас не буде випуску бакалаврату. Ми маємо знову перший курс, ми маємо знову другий курс, ми маємо третій курс, тобто на наступний рік ми будемо мати випуск, але для мене ці тенденції є, ну, тривожними, для мене ці тенденції є такими, які наче вказують на те, що потрібно задуматись про те, а як ці богословські програми адаптувати під запит ринку, вибачте, говорю мовою Національної агенції, так, з акредитації освітніх програм, тому що чи немає в українського суспільства потреби в духовному супроводі? Ну, власне, ні. Ми вчора згадували мої колеги про центр Разумкова і дослідження, так, і ми бачимо, що українське суспільство демонструє значний інтерес до релігії. Релігія в українському суспільстві вона перебуває в такій постсекулярній, так, фазі, де і в публічний простір вона активно виходить і демонструє українське суспільство велику квоту довіри до релігійних лідерів, не тільки як релігійних лідерів, а в принципі як лідерів суспільної думки. А є така криза. На магістерській програмі у нас такої, я обіцяла пояснити, такої кризи немає, тому що магістерська програма у нас вже кілька разів модифікувалася, і мені здається, що вона успішно модифікувалася, вона є більшою мірою не сфокусована, власне, на православному богослов'ї, вона має управлінську складову в практичному напрямку підготовки студентів, але криза є. Але коли я почала цікавитися цим питанням, я зрозуміла, що про кризу богословської освіти, та не виходить в мене перемикати, тому буду дякувати, якщо ви перемкнете, говорять не тільки в українському контексті. Взагалі і дослідники з Європи, з Західного світу, вони констатують той факт, що тотально скорочується і кількість факультетів, кафедр, які відповідну підготовку здійснюють, скорочується кількість богословських досліджень в європейських університетах. І взагалі є твердження про те, що богословська освіта, так як вона первинно була задумана, так, вона переживає низку криз, і потрібно задуматися тим, хто провадить ці ініціативи освітні в сфері богослов'я, щоб максимально увідповіднити запит під те, щоб церква відповідала суспільству, так, у 21 столітті. Церква, дуже суперечливе твердження, так, тому що ми можемо говорити, ну, не може церква підлаштовуватися під запит суспільства. Мені би більше видавалося під те, що церква повинна реагувати, так, відповідним чином. І саме таке завдання я й ставила перед собою, коли думала, про що я буду з вами комунікувати. Як може церква, як можуть люди, які готують фахівців, які мають так чи інакше відношення до церкви, реагувати на запити суспільства, а найактуальнішим запитом наразі в нашому суспільстві є та ситуація, яка стосується ситуації війни.
Якщо можна перегорнути так слайд. Я не стверджую, що не намагалися, наприклад, навіть представники освітньої програми в Чернівецькому університеті якось переглянути. Тобто, оце я сьогодні перша приїхала, і до того ми не задумувалися, як покращити ситуацію. Ми просто там 5 років чи 6 спостерігали за тим, як в нас зникають студенти-богослови. Звичайно, що намагалися. І, власне, ці намагання розпочалися з того часу, відколи богослов'я отримало державний статус, так, в нашій країні, і ми отримали можливість ліцензувати наші освітні програми. Обидві освітні програми були відразу ліцензовані, як тільки виникла така можливість. Почалася робота після ліцензування над конкретним людським ресурсом, який буде забезпечувати навчання на цих уже ліцензованих освітніх програмах, тому що не мені розповідати цьому поважному товариству, що все-таки як бачить церква функціонування освітньої програми і як все-таки потрібно пристосувати це бачення церкви під вимоги ліцензійних справ, під вимоги акредитаційних комісій. Тут потрібно знайти оту золоту середину. Почалася ця робота над людським ресурсом. Результатом цієї роботи стала я, тому що потрібно було підготувати, так, доктора по відповідній спеціальності. І, чесно кажу, на той момент у мене майже було завершене моє докторське дослідження, яке спрямовувало свій фокус на релігієзнавство, але було прийнято рішення, що потрібно додати богословську складову, потрібно додати окремий розділ, потрібно додати ще 1,5 року роботи Ірині Володимирівні і захистити дисертацію по двох спеціальностях. За той час з'являлися стандарти вищої освіти, увідповіднювалися програми цим стандартам, знаходилися стейкхолдери. Вся необхідна робота зовні, яка видається, вона здійснювалась, а результату, якщо чесно, ми не бачили. І на моє глибоке переконання, це проблема, яка може вирішитися тільки з тим, щоби змінити фокус, власне, на розширення горизонтів запиту. Я ще буду до цього повертатися, але, власне, база богословська, вона є очевидною. І ця база богословська в різних богословських школах, вона є неодмінною і її повинен здобувач отримувати. Але оця додана вартість, вона якраз повинна бути відповіддю на запити ринку. Ще раз повторююсь, якщо можна перегорнути слайд.
То в сучасних умовах, перегорніть, будь ласка, так, дякую. В сучасних умовах взагалі найкращою оптикою для переосмислення наших богословських програм є, власне, війна. І ось тут включається моя релігієзнавча аналітика про найбанальніші речі, так? Про ті, про які ми говоримо зі студентами на релігієзнавчих курсах на першій вступній лекції, коли ми говоримо про соціальні функції релігії. І мені видається, що потрібно богословським програмам ще раз повернути свій погляд на те, що релігія виконує терапевтичну функцію, культуроформуючу, ні в якому випадку не культуротрансляційну, бо тоді, значить, церква пристосовується під запити, і інтеграційно-дезінтеграційну може виконувати функцію релігія. І ці три банальні речі для будь-якого дослідника-релігієзнавця, вони дадуть нам можливість зрозуміти, а в який спосіб ми можемо переорієнтувати свої освітні програми під актуальні запити ринку. Ну, з терапевтичною функцією, мабуть, найбільш очевидно. В умовах війни, коли ми говоримо про терапевтичну функцію, ми згадуємо тих людей, яких вчора в нашій залі було доволі багато, так, це капелани. І фокус військового капеланства в освітніх програмах богословських, він в сучасних умовах є неодмінним. Тут можна в різних форматах виходити на цей фокус. Це може бути конкретно освітня програма з богослов'я, яка має додатковий запис, так, там військове капеланство. Це може бути блок вибіркових дисциплін, це може бути доданий якийсь нормативний практичний курс, який би був наскрізним для цієї освітньої програми. Але це є перспективою для багатьох. Більше того, ми розуміємо, що навіть діючі священнослужителі, люди, які мають богословську освіту, але не є священнослужителями, які би могли бути військовими капеланами, їм інколи, власне, бракує цієї підготовки не тільки як богослова, а саме як капелана. Тут відповіддю на цей запит може бути, можливо, створення малокредитних, так званих сертифікованих програм, ну, як курси підвищення кваліфікації, так, де люди би могли здобувати відповідні навички, відповідні, вибачте, скіли і впроваджувати свою діяльність. Якщо з військовим капеланством в освіті є перші позитивні приклади в Україні, так, ми можемо бачити певні програми, не буду зараз на цьому акцентувати увагу, вони вам відомі, то мені видається великою проблемою Але поряд з тим великим запитом ринку функціонування інституту медичного капеланства, так, клінічна душпастерська опіка. І навіть на рівні законодавчому ще не до кінця вирішено, а в який спосіб, ну, пише, що людина має мати богословську освіту і ось, відповідно, ще якусь докваліфікацію медичну. В який спосіб має це відбуватися? А хто нам має це розповісти? Давайте ми, богослови, будемо пропонувати державі, в який спосіб людина, яка буде виконувати функції медичного капелана, вона повинна здобути оцю додану вартість своєї освіти. Можливо, поки ми вирішуємо цю проблему, потрібно запропонувати медичним закладам освіти більше акцентувати увагу на богословські якісь складові. Знову ж таки, або приходити до них з відповідними курсами, або, що краще для закладів освіти богословських, сертифікувати програми малокредитні і запрошувати медиків на ці малокредитні сертифіковані програми і казати, ви зараз працюєте з тими людьми, які зранені війною, які потребують не тільки медичної опіки, які потребують оцього духовної прозорливості, щоб помітити те, що просто медик своїм висококваліфікованим оком може не помітити, а що, ну, допоможе людині вирішити її питання здоров'я тощо. Терапевтична функція релігії, її можна розширювати, психологічний блок, додати дисциплін психологічного блоку до, власне, існуючих богословських програм. Я тільки на цій одній функції я би могла побудувати свою доповідь, але я нахабно не подивилась навіть, в який час я почала доповідати, тому що я так хотіла порятувати ситуацію, що я не знаю, наскільки я зараз свою <laughs> доповідь затягну. Тому я би хотіла перейти і до другої функції. Друга функція – культуроформуюча. Це те, про що я вчора дуже так по верхах спробувала міркувати, про те, власне, наскільки, про що дуже багато міркували вчора інші доповідачі. Яка роль церкви, церков в культурі українській, зокрема, так? І як церква може докладатися до формування цієї культури, бути дійсним, дієвим, видимим складником впливу на розвиток культури. Ми бачимо, як може, тому що я їду Києвом, я милуюся різними краєвидами, але це не матеріальна ця культурна спадщина. А ми зараз говоримо про нематеріальну культурну спадщину, а про культуру як частину культурної ідентичності. Так? Мені здається, що до богословських програм потрібно більш активно долучати ту компоненту, яка, ну, є компонентою культурологічною.
або культуроформуючою, або тією, яка має певне відношення до української культури, навики перекладознавства, переклад на українську мову, богослужбових текстів, богословської літератури. Ну, знову ж таки, я зараз говорю не мовою науковця, а мовою викладача, але коли магістр повинен написати магістерську роботу, він може покликатися, зрозуміло, з яких причин, або на англомовні чи іноземномовні джерела, або україномовні джерела, але не може в сучасних умовах покликатися на джерела російською мовою, так, тому що це є заборонено. А багато богословської актуальної літератури, вона, ну так. <laughs> Про що ми говоримо? Перекладати з англійської, перекладати з класичних мов і в такий спосіб формувати українську богословську культуру і збагачувати в цілому українську культуру. Ну і третя функція інтеграційно-дезінтеграційна. Можна багато пояснювати суть цієї функції, але мені йдеться не про пояснення суті цієї функції, мені йдеться про те, що, власне, для того, щоб було більше інтеграційного, а менше дезінтеграційного, дуже актуальними мені здаються богословські програми, які мають хоча б якийсь фокус на міжконфесійний контекст, на міжрелігійний контекст, які імплементують, нехай навіть з позиції своєї конфесії, але більше знання студентами-богословами релігійного різноманіття, світоглядного різноманіття, найочевидніших речей з приводу того, а в що вірять люди не тільки в Україні, а за межами України, так? Що є ті інші релігії світу, створення різноманітних майданчиків міжконфесійних і міжрелігійних. Мені видається це актуальним. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, скільки у мене часу залишилось? 2 хвилини. Треба висновувати. Один слайд ми пропускаємо, той, який восьмим іде. Отже, ще раз, те, що я пропоную, так? Попередній слайд був про стандарт. Потрібно орієнтуватися на стандарти вищої освіти, і я просто на тому попередньому слайді хотіла продемонструвати, що і стандарти вищої освіти вказують про те, що богослову потрібно бути сучасним, відповідати на запит ринку. Але для того, щоб максимально богословські програми і випускник богословської програми в сучасних умовах був не накритий світильником, а був світлом для світу, повноти світу, потрібно задумуватися про розширення спеціалізації, не тільки конфесійна спеціалізація, там, не знаю, православне богослов'я. І ми вивчаємо Православне богослов'я. Міждисциплінарні освітні програми, дуже, мені видається, богословська програма, яка акредитована спільно кафедрою богослов'я, до прикладу, і кафедрою психології, і готує на міждисциплінарній такій програмі випускника. Унікальність освітньої програми через додаткові результати навчання та вибіркові дисципліни. Це те, про що я говорила. Якщо ми не хочемо модифіковувати в цілому свою освітню програму, додати цієї доданої вартості через вибіркові дисципліни, спеціалізовані практики, сертифіковані програми та літні зимові школи. І саме в таких умовах мені здається, що передостанній слайд, буде можливість українському богослову бути реальним світлом для світу. І на цьому слайді ви бачите прекрасну, не пані Кадило з храму Чернівецького національного університету, але прекрасну люстру нашої мармурової зали. Світіть світу. Дякую за те світло, яким ви ділилися ці 2 дні з нами всіма. Дякую.
Дякуємо. У мене теж є питань багато. Єдине, що в нас на Зумі під'єднується, тому ми після кави. Ну, давайте, так, давайте. Це від організаторів, але прошу питання.
Дякую щиро, дякую.
У мене коментар. Пані Ірино, дуже дякую вам за доповідь. У мене такий коментар. Другий ваш компонент, ви кажете про культуротворчий. Ну, на жаль, що не дуже багато зараз представників протестантських семінарів, вчора було багато. А мені гадається, що в протестантських освітніх програмах ми більше кажемо про контекстуалізацію, тобто розуміння культури.
Угу.
Ми мало про це казали. Я не знаю, як у православних, але ми мало казали про культуроформування. Тобто у нас взагалі, мабуть, було таке чувство меншовартості, і ми взагалі намагалися думати через перспективу розуміння культури і адаптація під культуру.
Угу.
І я не знаю, ну, це дуже-дуже така добра ідея, дуже дякую вам за це.
Дякую вам. Маленька дуже репліка, мушу відповісти. Я розумію, про що ви говорите, і просто інколи, на превеликий жаль, моїх братів православних, ще раз скажу, я є православною, але є ця гординя, що ми і так формуємо культуру цієї держави. І це дуже, це така прелість, яка може бути дуже дорого коштувати. А з іншої сторони, я розумію, про що ви говорите, що протестантські громади, вони намагалися, ну, наче завжди, нам потрібно адаптуватись.
Ні. Треба впливати, треба активно формувати. Та дякую вам, дякую.
Пані Ірино, перепрошую, теж хотів спитати. Ну, вперше, по-перше, подякувати за доповідь, це було дійсно цікаво. А по-друге, хотів спитати, підкажіть, будь ласка, чи проводяться вже в православній середі та на рівні освітніх закладів заходи з популяризації от якраз православної культури та світогляду серед населення? Ми все ж таки в православній країні живемо, і ви згадували вже про капеланство, але капеланство – це вузькопрофільна частина, але от на рівні, скажімо так, бачення загального. Дякую.
Можна поточню питання, чи проводяться в православному середовищі заходи освітньо-наукові з популяризації православного світогляду, православного способу життя?
Навіть більше популяризації на більш побутовому рівні, бо ми живемо в чомусь такому православному секуляризованому світі.
Та в мене тема дисертації докторської про секулярне, постсекулярне. Власне, я можу говорити знову ж таки за своє середовище, так, за свою кафедру. Ми на постійній основі співпрацюємо з громадським простором міста, якщо можна сказати. У нас є ціла низка заходів. От 11 травня у нас був захід, присвячений митрополиту Гакману. На першому слайді я його згадувала, але там була така наукова складова, де було кілька доповідей, а відтак це було спілкування з громадою міста про православну історію цього міста, про православну історію резиденції, яка є туристичною візитівкою, як туризм, в принципі, можна пристосувати в той спосіб, щоб розповідати про православну історію міста Чернівці, використовуючи ось цей магніт, резиденцію митрополитів Буковини та Далмації. Тому я, на превеликий жаль, Роман Соловій про це вчора говорив, я живу в своїй бульбашці, і мені видається, що так робиться, і інколи аж забагато робиться. Але на загал хотілося, щоб православна церква більше комунікувала з тими, кого я зараз бачу дуже багато в залі, з молоддю. Щоб вона не гадала, що вона на горі, світильник, і кожен має йти на те світло.
Дякуємо, велике дякуємо.